Вітаю, дорогі друзі! З вами Превенція з Віктором Петровим. І цього разу ми поговоримо про дуже актуальну тему, яка зараз не х- не сходить із перших шпальт газет, а також з єдиних новин. Ви чули багато про те, що у нас сталася катастрофа, яка пов'язана з підривом Каховської ГЕС. Після того ми всі почали багато чути новин щодо Запорізької атомної електростанції, а також тих ризиків, які виникають внаслідок можливого її вибуху або порушення її цілісності. Так сталося, що до атомної енергії я мав відношення в роки свого студентства, коли вчився ще на фізичному факультеті УЖНУ, і в мене є друга освіта, це є фізик-біоелектронщик, інженер-біоелектронщик. Що би я вам хотів розповісти в, в, даній, в даний момент як фізик? Це те, що нам потрібно з вами розуміти, що є реактори старого покоління і нового покоління. Це ті реактори, які мають металічний кожух і які не мають металічного кожуха. Уявіть собі, що зараз, якщо ми говоримо про Запорізьку атомну електростанцію, то це є сучасні енергоблоки, які не схожі на енергоблок Чорнобильської атомної електростанції, яку, про трагедію якої знає весь цивілізований світ. Ми знаємо також про ті трагедії, які розверталися в світі. Зокрема, якщо ви гадаєте щодо цунамі японського, то така станція, як Фукусіма, вона теж вибухнула внаслідок порушення системи охолодження. Але оскільки цей реактор, він був сучасним, з металевим кожухом, він не розірвався у тому вигляді, в якому розірвався Чорнобильський реактор. Тепер ближче до медицини. В уражаючого фактору атомної енергії є досить велика кількість тих ризиків, які пов'язані з порушенням вашого здоров'я у разі того, якщо ви з цим сконтактуєте. Перше і основне – це є те, що у самих реакторах всередині використовуються радіоактивні речовини, а самі вони по собі створюють реакцію для енергообміну, і там є ціла таблиця Менделєєва. Найбільш важливими із них показниками є, на жаль, йод, графіт, вуглець, ну а також радіоактивні елементи, які своєю реакцією генерують енергію. Чому я називаю деякі елементи, а деякі не називаю свідомо? Тому що, на щастя, зараз наша станція перебуває у холодній зупинці. Тобто ті реактори, які зараз там є, вони не працюють. І для мене, як для лікаря, це є велике щастя. Чому? Тому що звідтам зсередини мало ймовірно може вилетіти радіація у воду чи у повітря.
Щодо радіації, простими словами, уявіть собі невидимі пулі, які прошивають вас безкінечну кількість разів до тих пір, допоки ви знаходитеся поряд із цією зоною ураження. На сьогоднішній момент в гарячому режимі працює тільки один реактор, наскільки я розумію з новин, це є п'ятий, і він генерує виключно пару, виключно ті е, моменти, які пов'язані з функціонуванням самої станції. Однак ви багато чули про те, що охолоджуючий компонент, він є порушений або замінований, або буде порушений, і це призведе до перегріву станції. Так ось, якщо розглядати найбільш песимістичний для нас варіант, що один із реакторів, який працює в гарячому режимі на сьогоднішній день, буде взірваний, то розсіювання цих частинок можливо не більше, ніж на десять-двадцять кілометрів. Ну а також потрібно дивитися на розу вітрів і куди ця радіоактивна хмара потенційно може поплисти, куди вона може відійти – в Росію, в Краснодарський край, в Вінницю, в Київ або навіть до нас. Зона ураження нашого регіону, це є частина Галичини та Закарпаття, вона поза зоною можливого ураження при найгіршому розвитку подій. Однак, не купляйте, будь ласка, йод. Не купляйте, будь ласка, жодного е, препарату, який містить йод, якщо вам цього не призначив ваш ендокринолог у зв'язку з якимось вашим ендокринним захворюванням. Пам'ятайте, будь ласка, що радіоактивного йоду на сьогоднішній момент при будь-якому розвитку подій у повітрі або в навколишньому середовищі викинуто бути не може. Це означає, що отой йод, який ви приймаєте зараз, піддаючись на паніку, він, на жаль, становить виключно для вас ризик, оскільки він має можливість накопичуватися, а коли він накопичується у щитовидній залозі, це призводить до так званого вузлоутворення. Утворюються холодні вузли, які що роблять? Які накопичують цей зайвий йод і залишають його в щитовидній залозі, оскільки організм запасається ним на майбутнє. А ви внаслідку отримаєте просто захворювання, яке буде називатися автоімунний тироїдит. Тобто не потрібно вживати препарати йоду до тих пір, поки органи влади про це вам не скажуть. Не купляйте цих таблеток. Знову ж таки, якщо мова йде про вагітних жінок і про тих людей, які приймають е, йод, то він дуже важливий, особливо для розвитку плоду. Ви знаєте, що йодний дефіцит, він викликає кретинізм. Так ось, мені здається, в Росії його дуже давно не було, і тому там така ситуація з інтелектом і з цим нападом. Однак, якщо простими словами, то саме вам, Тій людині, яка зараз дивиться мене, вам його приймати не потрібно у жодному вигляді, якщо ви не вагітні і вам цього йоду не призначив лікар. Тепер, щодо важких металів, а також тих ризиків, які виникнуть внаслідок забруднення. Уявіть собі гіпотетично, що вибух стався, що таке відбулося. Ми ж ніхто не вірили в підрив Каховської ГЕС. Але якщо таке станеться, що один з реакторів вибухне, то частина пилу, яка може залетіти до вас у хату, можливо, ті люди, які нас будуть дивитися в Ютубі, то саме оцей пил радіоактивний, він і є найбільш небезпечним на сьогоднішній день. Вам не можна дихати радіоактивним пилем, вам не можна забруднювати шкіру, одяг, поверхні радіоактивним пилом, тому що саме він робить найбільш уражаючу складову, і це є найбільший ризик медичний для вашого здоров'я. І наостанок, дорогі закарпатці, дорогі глядачі, якщо ми можемо сьогодні бути спокійними, оскільки поки що цього вибуху не відбулося і, дай Боже, не відбудеться, я вас прошу не приймати зайвих ліків, адже ті зайві ліки, вони якраз і можуть становити найбільшу небезпеку для вашого здоров'я. Адже у нашому регіоні є йододефіцит і фтородефіцит. І наші щитовидні залози, вони в першу чергу всмоктують йод і всмоктують його дуже багато. І це може призвести в майбутньому до автоімунних уражень. Якщо вам не пощастило, ви живете поряд з атомною станцією, пам'ятайте, будь ласка, про герметизацію всіх приміщень, про виключення вентиляційної системи примусової, а також зробіть все можливе, щоб найближчі сорок вісім годин після того, як станеться трагедія, якщо вона буде, тоді вам не варто покидати ваше житло для того, щоб ви не отримували доз радіації. І наостанок, радіація – це є мирний атом, і це є ядерна зброя. Станція – це є служба атома на користь Україні, на користь кожному з нас, адже ми маємо світло завдяки цій реакції. Однак, пам'ятайте, будь ласка, що радіоактивні матеріали, вони можуть викликати променеву хворобу, уразити кістковий мозок, який продукує вашу кров, а також здійснити незворотній вплив на нервову систему, на органи вашого зору, а також на всі-всі інші системи, які можуть піддатися руйнівному впливу радіації. Адже радіація – це є невидимий, невидима, невидимий пулемет, це є невидимі пулі, які прошивають ваш організм постійно і весь час, поки ви знаходитеся поряд із цим джерелом. Однак, будемо сподіватися на найкраще. З вами був Віктор Петров та програма «Превенція». І я би дуже хотів навчити вас берегти своє здоров'я як найбільший ваш скарб, як невідновний ресурс. Будьте здорові!